Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно у цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю! І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жило місто та область сьогодні та протягом вихідних. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває дев'ятсот двадцять друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вранці російські війська здійснили комбіновану атаку на Київ крилатими та балістичними ракетами. Постраждали троє осіб, двоє з них госпіталізували до лікарні. У всіх районах Києва зафіксовано падіння уламків. Зокрема, пошкоджень зазнали котельні навчального закладу, під'їзд багатоквартирного будинку, нежитлові будівлі, станція метрополітену та автівки. Окрім того, через російську атаку постраждала будівля Ісламського культурного центру Духовного управління мусульман Автономної Республіки Крим. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Поклав життя за свободу та незалежність України. Буковина віддала останню шану ще одному відважному захиснику. Із солдатом Юрієм Боднарюком, воїном військової частини А нуль три сімдесят два, попрощалися на кладовищі в Садгорі. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. В Україні стартував новий навчальний рік. Ще один тривожний рік в умовах війни. Знімальна група ТВА побувала на урочистій лінійці в одному з чернівецьких ліцеїв. Тож, з яким настроєм діти і вчителі підійшли до нового навчального року, та як саме освіта та патріотизм впливають на майбутнє нашої молоді, далі у сюжеті.
Сьогодні в Чернівцях, як і по всій Україні, пролунали дзвоники, які ознаменували початок нового навчального року. Освіта відіграє надзвичайно важливу роль у формуванні свідомого і сильного суспільства, особливо в умовах сучасних викликів. Зважаючи на це, в одному з ліцеїв Чернівців по-особливому підійшли до першовересневих урочистостей.
Ми маємо наше покоління виховувати на засадах патріотизму.
Тільки з маленького дитячого серця починається велика любов до України.
Лінійка розпочалася з військовим оркестром та хвилиною мовчання на честь героїв, які віддали своє життя за незалежність України. Під звуки національного гімну підняли державний прапор як символ незламності українського духу та віри в перемогу. Так, в умовах сучасних викликів надзвичайно важливо зберігати силу і стійкість і освітянського фронту, додає директорка ліцею.
Це є свята місія, і зараз в освіті працюють фанати, котрі віддані фанатично своїй справі. І це є велика місія, велична місія, тому що вчителі плекають майбутнє України.
Для учнів, вчителів та батьків цей перший дзвоник став не просто стартом нового навчального року, але й актом єднання та патріотизму. Батьки наголошують на важливості навчання, адже воно є фундаментом для розвитку особистості та успішного майбутнього їхніх дітей.
Для нас, батьків, дуже важливо, щоб була соціалізація наших дітей. І саме очне навчання, вона дає шлях в соціум. Якщо ми хочемо гарну країну, розвинуту, то освіта має займати перше місце.
Самі ж учні також свідомі того, що завдяки Збройним силам України вони мають можливість бути тут і навчатися у безпеці. І тому висловлюють вдячність за мирне небо над головою та розуміють, наскільки важливо здобувати знання, щоб у майбутньому зробити свій внесок у розвиток та відновлення країни.
Це, це щастя для мене, що я можу ходити до школи. Насправді, людям варто пам'ятати і розуміти, що якби не наша нація, наш серйозний патріотизм, наш народ, то цього всього би не було. Тільки наша цілеспрямованість, наша незламність, наша незалежність – це все залежить тільки від цього. Потрібно навчати дітей патріотизму, любові до батьківщини, тому що насправді, де б ви не були, все рівно Україна залишиться найкращою.
Кожен рік, знаєте, як початок нового етапу в житті. Це усвідомлення того, що ти не один рік став доросліший, що тебе цього року чекає якісь нові знання, нові, можливо, новенькі прийдуть. Тобто це щось нове, що з кожним роком доповнюється все більше, більше, більше.
До слова, з початком нового навчального року всі чернівчани сподіваються, що він буде менш тривожним. Проте знаємо, що ми сильна нація і разом зможемо впоратися з будь-якими викликами. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Минулої доби на Буковині сталася дорожньо-транспортна пригода. Є потерпілі. Так, у місті Кіцмань вісімнадцятирічний житель села Ошихліби, будучи за кермом мотоцикла, зіткнувся з автівкою, водійкою якої була тридцятисемирічна жителька села Реваківці. У результаті травмувалися мотоцикліст та його шістнадцятирічний пасажир. Їх госпіталізували до лікарні. Досудове розслідування триває.
Минулої доби пожежники ліквідували вісім займань на відкритій території. Так, у селі Анадоли вогнеборці погасили загоряння сухої трави на площі два з половиною гектари. Попередня причина пожежі – підпал. Так само у селі Динівці полум'я охопило півтора гектари сухої рослинності. Працівникам Де Ес Ен Ес вдалося ліквідувати займання. Інші пожежі сталися у Чернівецькому та Дністровському районах. Причини займань встановлюють фахівці. У Дністровському районі з води дістали тіло потопельника. Так, двадцять восьмого серпня у межах села Дністрівка під час риболовлі у річці Дністер зник з поля зору сорокап'ятирічний чоловік. Тіло загиблого знайшли місцеві жителі за п'ятсот метрів від місця трагедії. Надзвичайники вкотре нагадують про необхідність суворо дотримуватися правил безпеки на водних об'єктах. Понад півтисячі учасників вкотре об'єднав фестиваль «Вільні». Протягом двох днів дітей та їх батьків чекали цікаві ігри й квести та незабутні враження. Як проходив фестиваль цього разу, розповідаємо далі у випуску. Подарувати дітям яскраві емоції, незабутні моменти та багато знайомств. Вдруге цього літа у Чернівцях відбувся фестиваль «Вільні». І щоразу його масштаб зростає. Для малечі організатори підготували різноманітні завдання, за проходження яких вони заробляли своєрідну валюту – вільнюси, за які можна було придбати різні смаколики та подарунки.
Сьогодні, якщо вони зароблять двадцять вільнюсів, вони отримують коробку, де багато різних різних подарунків. Тим, таким способом ми мотивуємо дітей до того, щоб вони любили спорт, розуміли, що любов до спорту може оплачуватися, і потім це можна використати для себе, для, як то кажуть, для своєї душі.
На фестивалі облаштували понад двадцять локацій, у яких могли брати участь діти різних вікових категорій. І не тільки діти, а й їхні батьки.
Більше зараз ми почали орієнтуватися на програму для молоді, вона трішечки інша. Вчора був турнір по волейболу і плануємо так продовжувати. Ну і в цій основній палаці, коли батьки залишаються, вони проводять тут е, таку батьківську програму. Але ми мотивуємо, щоб батьки, якщо не хочуть бути тут, щоб вони йшли з дітьми і з дітьми, займалися спортом, танцювали, від, підтягувалися, віджималися, займалися рукоділлям.
Не вдалося б організувати такого рівня та масштабу фестиваль без команди, яка допомагала скоординуватися діткам та забезпечила їм цікаві пригоди під час заходу, аби щоразу фестиваль був дійсно незабутнім.
У нас звіт, що ми передали Starlink.
Я беру участь на фестивалі «Вільні» вже декілька років поспіль.
Це дуже важливо, давайте аплодисменти один одному.
Дуже рада бути частинкою цього, трудитись, допомагати нашому суспільству, для наших людей, розвиватися, ставати кращими.
Окей, давайте ми зараз з вами заспіваємо гімн нашого табору, добре? Гімн нашого табору нам показує і співає хто?
Кожен з учасників команди відповідав за свою локацію.
П'ять.
У мене локація для діток від семи до чотирнадцяти років.
Ви можете щось таке придбати в нашому магазині, там все обмежено сьогодні, але наша мотивація вам, діткам треба заробити на дитячих локаціях трішечки менше.
Там вони можуть проявити себе, те, як вони бачать, те, що вони відчувають на папері.
Наша мотивація, щоб ви всі заробили на коробки, добре?
Поділитися своїми переживаннями і потім забрати те, що вони намалювали, і подарувати своїм близьким, рідним або залишити собі.
Хто хоче заробити на коробку? Супер!
Серед учасників команди і пані Анастасія, яка ділиться своєю місією.
Моє завдання забезпечити локації всім необхідним і щоб команда себе гарно почувала.
Фестиваль тривав протягом двох днів, і щодня він зібрав понад пів тисячі дітей. І на обличчі кожного учасника, чи то маленького, чи то дорослого, можна було побачити тільки усмішку. Своїми враженнями від фестивалю і як він в загальному проходив, ділиться і Даніела.
Деколи вигравала, деколи програвала. Мені сподобались водні ігри і спорт.
Що важливо, з кожним фестивалем збільшується не тільки кількість учасників, а й команда, яка готова працювати над тим, аби він став дедалі масштабнішим та цікавішим.
Наша команда щоразу росте, зараз вона налічує біля ста сорока людей. І ми віримо, що в наступному році вже буде перемога, і ми будемо роз-, розширювати цей фестиваль, масштабуватися.
Не менш важливим акцентом заходу є благодійність. Щоразу під час фестивалів збирають кошти на підтримку наших захисників.
Попереднього разу ми зібрали суму десять тисяч гривень і купили Starlink. Це ці діти, яких ви бачите ззаді, всі учасники фестивалю, вони цими фінансами, вільнюсами, які потім ми обміняли на гроші, вони змогли так навіть поучаствувати. Ми привчаємо дітей любити, е, воїнів і допомагати, не забувати, тому що ми живемо в країні, де, на жаль, поки що війна.
Це був останній фестиваль цього літа, але точно не останній цього року, каже Володимир Головач.
Ми плануємо в кінці вересня зробити такий е, та ж ярмарок. Він буде більш в такому легкому форматі проходити. Ми називаємо це День подяки. Ми хочемо подякувати Богові за урожай, подякувати Богу за те, що ми живемо в цьому краї, за те, що батьки можуть бачитись з дітьми. Ми хочемо подякувати воїнам, ми хочемо подякувати сім'ям загиблих. Попереднього року ми теж проводили такий фестиваль подячний, він більше називається, також під назвою «Вільні», але він спрямований на те, щоб дякувати тим, хто долучається до всього, що відбувається в нашій країні.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА. На цій ноті наш випуск завершуємо, тож я з вами прощаюся з побажаннями успішного та продуктивного вам робочого тижня. На все добре, побачимося завтра о цій же порі.